Запрошую вас на заняття і хочу, щоб ви послухали повчальну казку. А спочатку слухайте уважно загадку. Вогняний хвіст, жаркий він і злий. Все поглинає, летить угору домовий. Що це таке? Це, дітки, пожежа. Це дуже небезпечно і дуже жахливо. Слухайте уважно казочку, щоб так не трапилось.
Бам, бам, балам, бім. Загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім, бам, балам, бім. Порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім, бам, балам, бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком. Біжить качка з черпачком. Бім, бам, балам, бім. Загасили кицин дім.